Так, всім привіт. Поки світло не виключилося, маю декілька хвилин. Не знаю, скільки там, 10-15, зараз побачите. І що хочу вам розказати. Маю на сьогодні декілька таких невеличких тем, по чуть-чуть, по декілька хвилин. Сьогодні без мікрофона, мікрофона в мене немає, замовив, бо трошки обновив телефон для того, щоб вам була краща якість. Так, як ви вже бачите, трошки літають мухи. А що літають? Скажу, через те, що вивіз гній, так. І із-за того, що двері були постійно відкриті під час того, як гній вивозився, мухи залетіли з подвір'я, залетіли і от маємо те, що маємо. Але, надіюся, сьогодні вже кропити їх не буду, через що, і обробляти приміщення, бо зараз світло виключать, вентиляція не буде працювати. Мені треба, щоб обробити і щоб вони зразу в фах і всі вилетіли, відкрити двері і злякати цим препаратом їх. Я постійно ним гачу, Міксабайт, так. І я вам скажу, знаєте, де ви ще можете ним працювати? Ні, не Мікса, Максибайт, я вже від міксоматозу. Максибайт. Можете працювати ним прямо біля мух. Не прямо біля мух, прямо там, де шкіра є. Шкіра натягнута собі, там шкіру обробили і все, можете забути за якісь там шкуроїди, чи якісь там мухи, чи ще щось. Ну капець, так мухи виганяє з приміщення, що просто не можу вам передати. Маю ще ящика, і одного ящика я вже витеребив. Теж від ЗВК фірми Кліносан. Кліносан препаратик. Бомбічні апарати. Цей робить таку дезінфекцію, класно пахне. 4-5 годин світла немає, так? Приходиш, хоч би що, немає запаху, там сечі, аміаку, бомбезно. Особливо там перших там 4-5 днів, потім можна знову. І щоб вам не тратити багато цього препарату, можете купити таку дуючку, як в мене, кілограм на все приміщення, фах, і все, бомбічне. То таке, по дезінфекції. Далі. Літо. Літо. І так як я казав, так як до мене приїжджали хлопці, купляли кроля, і я всім колись розказував, показую, питалися в мене, кажу, що кроликом на літо буду трошечки зав'язувати. Кролик в мене, типу, якби є, але так, щоб було завалено, щоб я не знав, куди збути, бо сьогодні треба забити, бо вже завтра треба відсадити на те місце. То такого в мене немає. І слава Богу, бо ситуація така трошки напряжна. Я знав, що таке буде. Бо минулого року кроля не було ні в кого. Блін, він так тоді пропав в багатьох і в мене в тому числі. І його не було нікого, і не було кроля. А його треба було, і він пішов швидко. А цього року я знав, що всі наплодять, всі будуть казати, от минулого року він пішов і цього року теж піде. А тут вийшла така фішка, Що кроля є багато і його просто люди не можуть збути. І шкіркою так само. Минулого року шкірка якби була ще трохи в ціні, а цей рік все. За ціну ми забулися. Бо ціни немає, і ферми там трошки розпадаються, і може то і не знаю, добре, не добре, ще й до того всього, що кроля важко збути, а ми завжди орієнтувалися на кого? На магазини, так? Тому що в магазинах холодильники, морозилки, а на базарі типу нічого немає. То тепер і магазини дуже хочуть брати не з тим, не від того, що просто не беруть, ні. А через те, що немає світла і воно портиться все в магазині, морозилці. Тому збут впав, получається, на процентів 30 мав би, не 30, а зі 100 на процентів 70 мав би впасти. Це тобто 30% мали би брати, так? А тепер беруть тільки 15%. І за чого? <laughs> І за світла. Отака, коротше говоря, проблема. Я до того був готовий, бо я знав, що десь має бути, ну, завжди так добре не буде. Десь має бути скоро якийсь косячок, то мало того, то ще й свинина падає. Якби свининою там менше проблем, менше цього, але так само, як і кролів, багато дуже свинини наплодили. Свинини не беруть, курятини не беруть, кролятини не беруть. Ну, взагалі, ринки, можна сказати, що стали, а ще до того всього ще й була жара, оцих там 2 тижні, так, то це було взагалі катастрофа. Жарко, світла нема, збут впав і все на купу. Це врало. Якщо ще так зараз буде оцих місяць-півтора, то я не знаю, то мало того, що і так багато ферм позакривалося. І за ціни на шкіру, і за ціни на м'ясо, і за того, що все дорожчає, світло дорожчає, то ще й із світлом, і з такими проблемами, і з збутом м'яса і шкіри. Ну, це взагалі, це ще, можна сказати, половина цього всього, а то й може більша половина ферм, міні-ферм закриється. Я робив там декілька, скільки там тижнів назад, так, відео на рахунок того, чого я жалію, що я зайнявся з кроликом, так, то хочу зразу вас і себе поправити, бо багато хто зрозумів неправильно. Я казав, що я зроблю на цю тему відео. То так, не хочу крепко розсусолювати, повне відео робити на цю тему, просто хочу внести деякі корективи. Я жалію, що зайнявся тим, що приносить отакий дохід. Наприклад, там така кількість кролика, так, мається на увазі, що щоб заробляти таку суму, наприклад, яку я хочу на сьогоднішній день, так, самому, то я з такою кількістю кролика, наприклад, там 500 самок чи 1000 самок, сам не потягну. Треба буде працівників, щоб заробити ту кількість грошей, яку я, наприклад, хотів би заробляти, наприклад, в місяць, так? Ну, То є просто на сьогоднішній день такі роботи, такі зайнятості, так, які можна робити самому і заробляти ті гроші, коли б ви могли б тримати самі одна людина, максимум двоє, 1000 самок і з ними працювати, розумієте? Ото я мав на увазі. І нічого більше, що я жалію. Я не жалію з кроликом взагалі, чого, ну, що займався таку кількість часу, років. Тому що я чепухою не зайнявся. Я кролика в своєму такому невеличкому регіоні розвинув і показав, що можна тримати таку кількість, але я зовсім не жалію, що якби в такій кількості, так, і скільки разів в мене таке було, що були і падіжі, і я з тих падіжів виходив, і лікував, і вам показував, як лікувати, як з цієї ситуації, з тої чи іншої вийти, так, і вже штучно запліднюємо, і якби вже налагодили постійний, можна сказати, збут. Оце тих тільки 3 місяці важко. Червень, липень, серпень. Далі вересень, жовтень, воно знову помаленьку, помаленьку, воно, ну, не було такого, щоб на рік стало. Ні. 3 місяці і все, а далі знову воно помаленьку йде. Я знав, що таке буде, бо минулого року файно воно пішло, а цей рік я знав, що ну, не піде воно так. <laughs> Двічі в одну річку не піде, як то кажуть. І хто от не має роботи чи звільнився з роботи, ну, легко може в домашніх умовах там 50-70 самок тримати і проблем не мати. Я ж робив вам відео, я вам показував, по-моєму, в лютому місяці казав, спиняйтеся. Все, кінець лютого, спиняйтеся, бо збуту не буде. До середини червня. Бо після середини червня збут все, падає. Казав вам таке? Казав. А вже, кажу, в середині червня, бо воно до середини, кінці лютого якраз зупинилися, не запліднюєте самок, так? До середини червня вибиваєте і потім з середини червня знову починаєте запліднювати, щоб там на середину вересня, по-моєму, вийти. Я вам це все розказую, це вже я вам розказував, по-моєму, другий рік. З моїх 7 років зайнятості кроликами, так? Це я вам вже другий рік розказував. Я вже зробив навіть календар запліднення там кроликів і так далі, роботи з кроликами. Все показав, все цього. І всі кажуть, добре, що він таке розказує, але ж та самка так весною запліднюється, чого ж її не запліднити? Фах її до самця, а ще є клітка, а ще туди їх відсажу. По чуть-чуть хай буде, хай якось буде. І прийшло літо, збуту нема, світла нема, нікому кролика не треба. І ціни, якби, так би і ціни не було. Чого? Ну, бо збуту немає. Тоді вже люди зараз знову почнуть що робити? Липень місяць, один сперед другого будуть нести на базар, будуть скидати по 130 за кілограм.
Бо треба буде, блін, чимось заплатити. За світло, за газ, ще купити додому якоїсь там кусочок кубаси, якоїсь там дорожчої, якогось хліба чи ще щось. Ну, та сама ситуація, кожен рік, з року в рік. Я їх наплодив, я їх навирощував, я їх нагодував там, самчиків, так, які мають по 3, по 4, по 5 кілограм, так. І виходить, що люди як би хотіли, замовляли, но чуть ситуація помінялася, і все, його типу вже не треба. А цих два кроля там, наприклад, в мене зараз сидить, ще зараз через тиждень так їх буду відсаджувати. І якби вони корм з'їли, місце вони займають, а із-за того, що збут живою вагою зараз навіть літом такий собі слабенький, якби він нікому зараз не потрібний. Вже так на осінь вже будуть купляти так, щоб на зиму їм було м'ясо, так? А вже на літо, якби, і не дуже то його й треба. То через що я й кажу, що і ціна така. Якби ціна більша, бо я його міг давно вже вдарити на м'ясо, його могли давно вже в мене купити, з'їсти, і я міг би вже давно на ньому заробити. А так я його тримав, чекав, що хтось купить, ніхто його не купив, він переріс, грошики переросли, і все одно я його, може, одного з них оставлю, одного з них вдару на м'ясо. І така, коротше говоря, ситуація з кроликами, так само з самочками. Чого такі ціни на самочки? Бо буває часом, знаєте, замовлять мене 10-15 самочок, так? І потім є такі, що просто в мене ну, не запліднюється. І я кажу, ну вибачте, я не можу, ну блін, ну не запліднюється і все, не можна. Я не знаю, що таке було. Було цілий рік нормально, тут хоп, у такий момент попав і не запліднюється. А є таке, що я позапліднював, да? І вони мене тут всі породили. І якби чоловік собі там, ага, самочок мене не придбав, так. Ну, і тепер зараз не переживає за збут. А вони мене зараз всі породили, да, всі самочки, там молоднячок вже підростає чуть-чуть, так. І виходить, що мені його через там місяць-півтора треба його бити в серпні місяці. Правильно? Ну. Така ситуація, і за що я мав ту самочку, розумієте, продати? <laughs> А зараз на осінь, певне, що всі будуть знов по чуть-чуть все піднімати. По-любому буде за кілограм живої ваги, по-любому буде підніматися, бо ж світло знову ж таки піднялося. Зараз ну, змолоти корму підніметься, зернові зараз піднімуться через те, що всі зараз насмалили сої, насмалили соняшника. По сої теж, кстати, тема. Тому що соя цього року, я так думаю, що буде, певне, що ну, не копійки, але не дорого. Чого? Бо та вона є майже в кожного. Хто не посіяв цього сої, так як колись малини. Хто не посіє малини, той не господар. Так само зараз по сої. Хто не посіє сої, той не господар. А сої <laughs> зараз сила. От TikTok сою завалений. Нема такого, знаєте, що в TikTok було там відео, що от дивіться, там Пшеницю треба кропити там тим чи тим, чи ячмінь. Ні, сою треба тим, сою, бур'ян такий там, гербіцид там, фунгіцид такий там, тим обробив, тим обробив, там впала, там пропала, там шок, там ще щось. Тільки соя, переважно все соя. Так що сою я очікую того року буду брати по гривень 9 за кілограм макухи. Ну, максимум 10. Я щось так думаю. Бо я не думаю, що вона буде. Її буде просто сила цього року. Просто сила. Вам не передати. Або треба буде купляти якогось екструдера, просто собі брати, собі екструдувати. Ну, воно, звичайно, так не проекструдує, як цей професійний, там, де під дією великого тиску, великої температури і тиску видавлює олію, уріазу, ну, але все одно. Щось треба буде думати, мудрувати і приживатися до тих чи інших ситуацій. Все. Кому таке коротке відео сподобається, ставимо так, підписуємося на канал і чекаємо нових потужних відео.